Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Продовжую свій цикл розмноження кімнатних рослин, і сьогодні мова піде про заміокулькас. Подивіться, який в мене шикарний кущ. Йому вже чотири роки. Я його купувала набагато меншим по розміру, і в мене вийшло його розмножити. А як це було, зараз вам все розповім і покажу. сімнадцятого грудня двадцять третього року я нарізала листочків заміокулькаса і спробувала їх вкорінити. сімнадцятого січня двадцять четвертого року ви можете побачити результат. Листочки почали формувати бульбочки, тому я вирішила їх посадити у ґрунт, щоб вони почали вкорінюватися. Пролила їх, е, водичкою і додала мікорізу. Ось так вони виглядають наприкінці квітня. Подивіться, які бульби сформувалися, і тепер прийшов час пересаджувати їх в окремі горщики. Ґрунт, як зазвичай, це універсальний ґрунт з біогумусом, трошки агроперліту і все. Додаю азотофіт для того, щоб скоріше розвивалася коренева, щоб був азот для розвитку зеленої маси. Саджаю, поливаю і доглядаю, слідкую за вологістю. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня двадцять четвертого року, і ось так виглядають живці заміокулькаса. Дивіться, коли ось цей листочок, який вкорінився з бульбочкою, він відсихає, в нього в цей час наростає вже маленькі такі пагони. Бачите, кущики такі маленькі. Але в двох стакашках в мене вийшло так, що оця, оцей жовтий листочок, він засох і нічого не було. І більше місяця просто так стояли стаканчики. Я їх поливала разом з іншими стаканчиками, але нещодавно я пролила їх радіфармом. І, о чудо! Дивіться, з'явився росточок, бруничка пішла у ріст. І ось тут теж. Тому сьогодні я хочу їх пересадити ось такі горщики. Я вже зробила їм ґрунт, намішала тут універсальний ґрунт з біогумусом, ґрунт для розсади і агроперліт. Давайте приступимо і подивимося, які кореневі у нас системи у цих саджанцях. Почнемо з цього. Пам'ятаєте, на відео була бульба. Ось так воно зараз виглядає. Щось таке незрозуміле і несуразне. І бульбою воно так і залишилося. Зараз я хочу збільшити йому горщик, поміняти трошки ґрунт і пролити радіфармом після того, як я все пересаджу. І подивимося, чим це все закінчиться. <laughs> Як буде розвиватися саме ця рослинка. Я хочу заглибити трошки цю бульбу, Щоб оцей стовбурець був трошки у землі і більш надійно ця рослинка трималася у ґрунті. Бо вона весь час якось так хитається і не дуже надійно тримається, тому, мабуть, мені здається, не так воно розвивається, як мало б бути. Все, ця рослинка пересаджена. Тепер будемо дивитися на інші саджанці. Почнемо з самого великого, ось цього кущика. Бачите, який він гарний, в нього тут пагони вже. Це буде класний кущик. Зараз дістанемо і подивимося, що там. Подивіться на це. Яка коренева система, і вже з'явилася інша бульбочка. Тобто можна було б її розділити, і ви б отримали два кущики. Але я цього не буду робити. Мені цікаво подивитися, як будуть розвиватися ці живці далі і як швидко вони будуть наростати після пересадки. Так як тут такий достатньо великий вже кущик, я оберу трошки більший об'єм. Це, мабуть, нуль цілих шість десятих літра. І посадимо його сюди. Зараз відсипу ґрунту трошки. І ще треба. Ось так. Корінці такі прям дуже-дуже потужні. Ось. І саджаємо. Обережно, щоб не пошкодити ось ці пагінці, ой, які лізуть вже зверху. Трошки ще насипу ґрунту і все. Тепер в цьому горщику. Я посад... В ці горщики я саджала ці листочки, тому що там були найбільші бульбочки на той час. Давайте подивимося. Ось, бачите, яка бульба. І тут вже формується новий пагін, який піде, і воно гарно наростає. Будемо теж саджати у трошки більший горщик. Так, треба зробити так, щоб він був посередині, щоб йому було місце розростатися в різні сторони. Все. Ну і давайте подивимося, яка коренева система ось цього доходяги маленького. Що там взагалі.
Дивіться, маленька-маленька бульбочка. Зараз почищу, щоб ви побачили. Ось. Маленька-маленька бульбочка. Є одна точка росту. Ось тут формується ще одна. І ось. Для цього я оберу менший об'єм стаканчика і будемо їх саджати. Все, готово. Хочу подивитися кореневу ще одну. І потім вже я пересаджу і покажу вам результат, який буде. Так. Подивіться, тут теж вже наросла бульба окрема, її можна розділити, але я не буду цього робити. Звичайно ж, процес формування цих бульб дуже-дуже довгий. І це треба мати терпіння, але воно того варте. Дивіться, які результати класні. І якщо поставити собі мету, розмножити собі заміокулькас, то можна цього дочекатися. Все, пересадили. Зараз пересаджу все інше і покажу вам результат. Вирішила, що це варто показати вам інший саджанець, який живець маленький такий був. Подивіться, тут бульбочка така велика і гарна. І тут теж вже є точка росту. Зараз я її посаджу. І в мене тут залишиться пересадити ще три саджанці і все. Далі розповім, що я буду робити і який догляд в них буде. Все, пересадку закінчила. Тепер додам в кожний горщик осмокот. І будемо далі проливати водичкою з радіфармом. Радіфарм – це укорінювач. І я думаю, що це буде гарно для молодих цих рослинок, для того, щоб стимулювати розвиток кореневої системи. Особливо для оцих маленьких. Для мене це, звичайно, так цікаво. Я, якщо чесно, не очікувала, що в мене вийде вкорінити таким чином <laughs> заміокулькас. Ось. У мене є радіфарм. Тут в мене літр води, один мілілітр на один літр води. І проливаємо рослинки наші. Почнемо проливати.
Обов'язково через деякий час покажу вам, як виросли ці живці, і побачимо зміни. Мені цікаво, за скільки я зможу виростити дорослий кущик з такого маленького листочка. Ось такий результат в мене вийшов. Нагадаю, що сімнадцятого грудня двадцять третього року я просто відірвала листочки з п'яточкою, замочила їх на одну добу у розчині укорінювачем від живої землі. Вони там простояли, а потім я пере-, е, замінила водичку і налила їм звичайну воду і просто слідкувала за тим, щоб рівень води був десь на сантиметр. І через місяць я вже побачила, що почалися формуватися маленькі-маленькі бульбочки. І висадила їх. Так що, якщо ви хочете розмножити заміокулькас, на це вам потрібно буде сім місяців. Може і швидше, якщо використовувати якісь професійні стимулятори росту або якісь фітогормони. А в звичайних умовах у мене на це пішло сім місяців. Тому, якщо вам було корисно, якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в гості до мого інстаграму, там теж є відео цікаві про те, як я доглядаю за квітами, за рослинами, як їх саджаю, розмножую і взагалі, як проходить моє життя майже в прямому ефірі. А зараз я буду закінчувати. Бажаю всім мирного неба, всім пока-пока.